З 28 серпня чоловіки віком від 18 до 22 років можуть виїжджати за кордон під час воєнного стану. Нагадаємо, 27 серпня Кабмін оприлюднив постанову про дозвіл на виїзд для цієї категорії осіб. Виняток – ті, хто обіймає визначені посади в органах влади чи місцевого самоврядування. Ми дізнавалися, чи звільняються хлопці з роботи, чи забирають документи з університетів і що самі вони кажуть про можливість виїзду за кордон. Це Константин Голота, йому 22. Хлопець навчається у Національному університеті Чернігівська політехніка. Наразі він планує виїзд з України. Хоче переїхати до родичів до Ізраїлю. Константин розповідає, мета поїздки – відпочинок та навчання. Втім, на рішення впливають й інші фактори.
Зараз така ситуація, що ніхто не знає, навіщо було прийнято цей закон. Можливо, там буде зниження мобілізаційного віку до 23, наприклад. І якось не дуже хочеться підпадати під цю категорію, тому поки є можливість, хотілося б виїхати.
Інший студент Чернігівської політехніки – 18-річний Ілля Бондаренко. Навчається на спеціальності будівництво та цивільна інженерія. Хлопець каже, виїжджати не планує, бо бачить своє майбутнє в Україні. Його одногрупники, які хотіли виїхати, вже скористалися можливістю.
Мені взагалі тут подобається, я привик до цієї країни. <clears throat> Мені здається, що в ній також є дуже багато можливостей, щоб просувати себе у майбутнє. Якби не ситуація в країні, ніхто б не виїжджав, кому воно взагалі треба.
Не планує залишати Україну й 18-річний Максим Батюк. За словами хлопця, більшість його друзів розглядають можливість будувати своє майбутнє за межами країни.
Мені і тут добре. Тут є друзі, є з ким погуляти. А за кордоном, ну, там все інше, треба адаптуватися.
У Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка підтверджують, випадки виїзду студентів є, але вони поодинокі. Як розповів проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи Валентин Панченко, таку тенденцію зафіксували під час вступної кампанії на магістратуру.
Співпадає той вік, коли студент закінчив бакалаврат у 21 рік і реєструвалися на ЄВІ, єдиний вступний іспит на ЄВФВ, єдине фахове вступне випробування, склали успішно, подали документи, вступили. І декілька таких випадків є, що вже після вступу сказали, що ми навчатися не будемо, бо виїжджаємо. Знову таки, таких випадків, ну, на сьогодні тих, що ми знаємо, 3.
Микола Синиця, директор підприємства «Колар Компані», зазначає, у 2022-2023 роках їхньому бізнесу було важче, особливо через виїзд жінок, адже на виробництві найбільше працює швачок. За його словами, постанова про виїзд чоловіків віком від 18 до 22 років також створює нові виклики, однак у компанії сподіваються з ними впоратися.
Кількість хлопців, які звільнились або перебувають в процесі, не суттєва, це там 2-3 людини, можливо, зараз в процесі ще хтось думає, це здебільшого хлопці Працювали на посадах, де потрібна фізична сила, вантажники, також на виробництві були хлопці. От, але для нашого підприємства це незначний відсоток, бо велика кількість жінок у нас на виробництві працює.
Представниця мережі кав'ярень Small Coffee to Go Ольга Остапенко розповіла, що відтік молоді їхній бізнес відчув ще від початку повномасштабного вторгнення. У штаті мають близько 80 людей, половина з них – молодь. Зараз фіксують поодинокі випадки, коли хлопці планують виїзд після дозволу на перетин кордону.
У нас більше саме потік молоді, це і хлопці, і дівчата. Тому що там ми помітили, що це хлопці почали виїжджати масово. Ні, такого немає. Просто молодь хоче спокійнішого життя.
Як повідомив голова Федерації роботодавців Чернігівщини Олег Авер'янов, від початку повномасштабного вторгнення регіон втратив щонайменше 30% робітників. За його словами, є ще одна проблема – упередження, що робота на промислових підприємствах брудна й невигідна. Через це молодь не обирає такі спеціальності, попри бронювання та зарплати вище середнього.
Ми повинні забезпечити її робочими місцями. Ми повинні дати молоді нормальні умови, в яких вона може працювати, і нормальну заробітну плату. І вони там, ну, я прогнозую, 50% їх точно не повернеться. Тому, але оптимізму не втрачаємо, створюємо робочі місця, створюємо умови для того, щоб люди мали можливість працювати.
Сніжана Мазур, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.